Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергову ей ді сі річ. Річ, яка стане вам в нагоді. Річ, яку ви бачите зараз на екранах ваших гаджетів, це ліхтар Convoy T п'ять. Це фактично новиночка, яка з'явилася кілька місяців тому в продажу. Вона мене зацікавила, як мене цікавлять усі ліхтарі, які працюють на елементах живлення чотирнадцять п'ятсот або на звичайних батарейках два А, або на нікелевих акумах. Дав мені на огляд цей ліхтар учасник нашої ей ді сі спільноти Сергій. Дякую Сергію за таку можливість. Хотів потримати цього ліхтаря в руках, хотів його потестити і хотів навіть зробити на нього огляд. Ну, щоб була у мене певна думка з цього приводу, і я розповів цю думку усім глядачам, шанувальникам YouTube каналу, на якому я, так би мовити, працюю. <laughs> Ну, на якому я розповідаю вам про все найцікавіше зі світу ей ді сі. Отже, користуючись, до речі, нагодою, хочу запросити до нашої спільноти, потужної, я б навіть би так би сказав би, ей ді сі спільноти в телеграм-каналі. Якщо ви хочете стати учасником, напишіть мені, будь ласка, листа, електронна пошта додається в описі під цим відосом. Розкажіть, хто ви, звідки ви, який у вас ей ді сі став, і ласкаво просимо до нашої чудової компанії. А ми розпочинаємо огляд на ліхтар Convoy T п'ять. Це новинка, ще раз кажу, це новинка, яка з'явилася кілька місяців тому. Чому він мене зацікавив? Тому що у мене є в домашньому господарстві ось такий прикольний, класний, цікавий ліхтар під назвою Convoy T два. Ліхтар, який я закохався, так би мовити, з першого погляду, який я вважаю одним з найкращих як на ей ді сі, так і в домашньо-побутових справах, тому що він може працювати як на звичайних акумах чотирнадцять п'ятсот, літієвих акумах чотирнадцять п'ятсот, так і на звичайних батарейках два А, так і на нікелевих, нікелевих акумах, так би мовити. Все мене в ньому влаштовувало, все чудово, все класно. Ну, по-перше, для чого я його взяв? Я вже розповідав, що мені подобається концепція резервного ей ді сі ліхтаря на батарейках два А або на літій чотирнадцять п'ятсот, і мені захотілося мати якомога більше таких ліхтарів в різних компаній, тобто спробувати щось залишити собі. І які були враження? Перші враження, я вже говорив про це, але я повторюся. Він доволі крупний, як для ліхтаря на два А, але через це він чудово сидить у великій долоні. Ну і ті, хто звик користуватися ліхтарями на вісімнадцять шістсот п'ятдесят, різницю особливо не відчують. Далі, тут можливість є встановити кліпсу на гвинтах.
Потім, якщо брати такий ліхтар, то треба брати його на діоді nicha А п'ятсот дев'ятнадцять. Мінус те, що неможливо сюди встановити тір-оптику. Ну і замість широкого світла на допомогу приходить матовий скотч. Як бачимо, ми, я сюди наклеїв матовий скотч, але я трошки пізніше розповім, чому це була помилка. Матовий скотч я поки що не здирав, це ми зробимо разом з вами. Далі, є купа розсіювачів на нього. Такий розсіювач силікопластиковий, такий великий можна встановити. Можна встановити силіконовий е, розсіювач. Потім е, ще такий момент, як дуже-дуже зручне керування. Тобто чотири режими. Е, один відсоток це десь приблизно три люмени, десять відсотків тридцять два люмен, тридцять п'ять відсотків сто люмен і сто відсотків це в нас турборежим двісті п'ятдесят люмен, що для такого ліхтаря цілком ніж достатньо. Якщо обирати цей ліхтар на температурі, на діоді nicha А п'ятсот дев'ятнадцять, то можна обрати будь-яку температуру від дві тисячі сімсот кельвінів до шість тисяч п'ятсот. Це, до речі, все, що я розповідаю про цей ліхтар, це стосується ліхтаря Convoy T п'ять. Ем, ну, в принципі, тактитульні, тактитульно він мені теж дуже сильно подобається. Можна також замовити магніт хвостокришку і сюди також встановити. Ну і ціна. Ціна, в принципі, демократична. На Алі десь шістсот гривень він коштує. Так, для нього треба окремо купувати і силіконові розсіювачі, або пластикові розсіювачі, або кліпсу, або магніт. А можна попросити у Саймона, щоб він так доклав в якості подарунка. Що з плюсів я для себе відзначив? Це простота, зручність, те, що він на найпоширеніших елементах живлення. Він дає шалену яскравість навіть від звичайних батарейок, він зручний в великій руці, тобто, ну, така собі, знаєте, надійна цегла без зайвих проблем. Але, я ж кажу, один мінус: сюди неможливо встановити, підібрати тір-оптику. А мені хотілося все ж таки погратися з тірками. І яке було моє здивування, коли кілька місяців тому з'явився ось такий ліхтар Convoy T п'ять. Це продовження лінійки Convoy T два, Convoy T три, Convoy T чотири. Це в нас така велика дубинка на дробина, так би мовити, на два акуми чотирнадцять п'ятсот або на дві батарейки. І ось з'являється ось продовження лінійки Convoy T і Convoy T п'ять. І що я бачу? Я бачу тут тір-оптику!
Мама мія, пандемія. І це мене найбільше вразило, і мені захотілося такий ліхтар мати, але я довго-довго думав, потрібен він чи не потрібен. Ем, ну, в принципі, в принципі, переконався в тому, що він мені потрібен. Потрібен замість цього ліхтаря. Е, зараз буду пояснювати, чому саме. Отже, ліхтар Convoy T п'ять. Виходить він в двох е, кольорах. Мається на увазі зовнішній в чорному і в помаранчевому. Можливо, будуть інші кольори, ну на Convoy T три вони є, але тим не менше. Так, що ми бачимо по дизайну? Дизайн зовсім інший, ніж Convoy T два. Е, що стосується розмірів, що стосується розмірів, то ми бачимо, що е, він на ну, п'ять міліметрів менше, ніж Convoy T два. Саме ліхтар Convoy T п'ять. І це дуже круто. Так, е- тут однаково все, але ж по висоті бачимо те, що бачимо. Так, в руці лежить дуже зручно, все гаразд. Є тір-оптика. Далі. Зберіглося те, що можна сюди встановити ось такий магніт для ліхтарів Convoy T два T три. Його можна сюди вклеїти. Крім того, зберіглася функція придбати для нього будь-який силіконовий або пластиковий розсіювач. Варіанти я вам зараз продемонструю. Ну, ось цей рідний для Convoy T два T три чудово підходить для ліхтаря Convoy T п'ять. Тобто вмикаємо і отримуємо ось таку красиву свічку. Чи можна одягнути такий більш величезний? Можна. Цей розсіювач підходить на ліхтарі Convoy S два плюс. Все. Так само ще яскравіше. Силіконовий розсіювач. Теж чудово все підходить. Силіконовий червоний також підходить. З цим можна гратися просто чудово. З розсіювачами все зрозуміло. Далі. Його можна апгрейдити. Знаєте, яким чином? Встановити ось таку кліпсу. Кліпсу на гвинтах. Ось ці дірки. Там закручується і все. І ми маємо ось таку кліпсу для глибокого носіння. Я не буду зараз демонструвати, як це виглядає, щоб не забирати ваш час. Ви просто зрозуміли. Ці гайки відкручуються, вставляються сюди гвинтики, і воно все закручується. І маємо кліпсу на гвинтах, вона надійна, і ліхтар Глибоко сидить на кишені. Більш того, на відміну від Convoy T два, з цієї сторони є дірки, куди можна продіти темляк. В принципі, сюди також можна це зробити, можна і на кліпсу начепити, але, ну, бачите, як я трошечки заколхозив, так би мовити, встановив магніт, продів сюди ось такий от темлячок, ну і ось так от воно тримається. Але майте на увазі, якщо ви встановлюєте сюди кліпсу, магніт сюди вже не стане. Ну, ви зрозуміли чому. Магніт, до речі, тут е- класний, він мені дуже подобається. Все, ліхтар тримається, його можна крутити, нічому і він не впаде, як би ти його не тряс. Магніт моцний, одразу кажу. Ось такі висновки. Ну і найголовніше, найголовніше, в принципі, все, що... Як його можна апгрейдити Convoy T два, так само можна за допомогою цих всіх варіантів апгрейдити і Convoy T п'ять. Але найголовніше, мене цікавило, це, звичайно, тір-оптика. Чи можна тір-оптику на Convoy T п'ять, встановлена тір-оптика на шістдесят градусів, встановити в Convoy T два? Давайте спробуємо. Все можна розкрутити. Дістаємо, як бачимо, тут у нас матовий рефлектор. Ось такий у нас тут матовий скотч. Ну і спробуємо, напевно, ми встановити ось таку тірочку. Ну, ніби підходить. Ніби підходить. Ну і давайте будемо закручувати. Ну і бачимо, бачимо ось таку халепу. Тобто тірку встановити не можна. Чому? Тому що ці речі, вони різні за довжиною. І це стало розчаруванням. Але чому я зрадів? Якщо є тір оптики на шістдесят градусів, то, можливо, буде Саймон встановлювати і робити тір оптики для ліхтаря Convoy T п'ять на десять, на тридцять, на сорок п'ять градусів. Може таке бути? Може. А якщо ми цей помаранчевий сюди встановимо, ну, я думаю, що воно буде Ні, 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 ні. Одразу кажу, неможливо закрутити, адже різьба різна. Так, друзі, різьба різна і що, збираємо все назад, так би мовити, будемо тестити. Ну, що вам скажу, невеличке розчарування є, тому що матовий скотч, матовий скотч. Ну, давайте я все зараз зберу, хоча б цей ліхтар треба зібрати. Та що ж таке? Ой, матовий скотч – це, звичайно, колхозінг. Нормально його встановити можливо, неможливо. Ну, зараз давайте подивимось, як світить ліхтар з тір-оптикою і як він світить з матовим скотчем. Ну і перш ніж проводити тести, давайте подивимось внутрянку цього ліхтаря. Ну, по-перше, хвіст відкручується. Ось і бачимо ось таку пружинку. Тут у мене стоїть акум зараз чотирнадцять п'ятсот від Сафірна. Ну і також голова відкручується. Ось такий драйвер встановлений. Ну і, до речі, драйвер можна замінити на ньому. Якщо я не помиляюся, у нашій групі є така чудова людина, яку звати Олег, відомий як Дандан. І він міняє драйвера. І в нього найкращий драйвер в світі, друзі. Але якщо сюди буде встановлений драйвер, то він не зможе працювати на звичайних батарейках. Отже, висновки наступні. Ну, поки що зарано робити висновки. Давайте все ж таки подивимося, як світить ліхтар саме на матовому скотчі, так, який дає розсіяне світло, і на тір-оптика. Кажу одразу, діод однаковий, nicha п'ятсот дев'ятнадцять. І цей ліхтар, і цей ліхтар мають температуру три тисячі п'ятсот кельвінів. В ліхтарі ем, Convoy T п'ять встановлені, так би мовити, базові режими. один люмен, ні, один відсоток, десять відсотків, ой, тридцять п'ять відсотків і сто відсотків. Тобто три люмени, тридцять два люмен, третій режим на сто люмен і турборежим двісті п'ятдесят люмен. Якщо ви хочете, якщо в цьому ліхтарі це просто вони по дефолту встановлені і все, і більше нічого, то тут у нас дванадцять груп, п'ятнадцять підрежимів. Так само все налаштовано майже так само, як в ліхтарі легендарному Convoy ес два плюс.
Так, ну давайте тестити. Давайте тестити і робимо паузу. Ну що, ми в темному кабінеті і можемо увімкнути ліхтар. Починаємо тести ліхтаря Convoy T два, який у мене зараз в руках, з матовим скотчем. Це в нас три люмени. Як бачимо, ми тільки таким чином можемо щось побачити. Далі. десять відсотків це в нас тридцять два люмен, ну вже більш-менш щось можна побачити. Далі сто люмен. Ну, сто люмен це чудово. Вже фантастично все видно. Ще раз нагадаю, nicha п'ятсот дев'ятнадцять А, діод три з половиною тисячі кельвінів. І турборежим двісті п'ятдесят люмен. Зрозуміло, так? На три люмени взагалі нічого не видно, тому що матовий скотч. Ну, висновок я потім скажу. тридцять два люмена, сто люмен, двісті п'ятдесят люмен. Вимикаємо і беремо ліхтар Convoy T п'ять, в якому є тір-оптика на шістдесят градусів. Давайте з мінімального режиму. Мінімальний режим три люмен, і як бачимо, як через тір-оптику все чудово видно на трьох люменах. Далі в нас тридцять два люмени. Ну це просто фантастично. На тридцять два люмени він світить так, як Convoy T два світить на сто люмен. сто люмен. Фантастика. Ну і двісті п'ятдесят. О, вибачаюсь. двісті п'ятдесят. Ось так воно все виглядає. Ну, ви зрозуміли різницю, так? Ви зрозуміли, що таке тір-оптика і що таке матовий скотч, який краде люмени. Мені рік знадобився для того, щоб це зрозуміти. три люмени, тридцять два люмен, сто люмен, двісті п'ятдесят. Все, на цьому тести закінчені, завершені. Отже, висновки. Ліхтар Convoy T п'ять. Чудовий, неперевершений, фантастичний, класний ей ді сі-шник. Якщо вам потрібен ліхтар, який працює на батарейках два А або на акумах чотирнадцять п'ятсот, саме це я і раджу брати. Знову ж таки, будь-який силіконовий або пластиковий розсіювач, е- кліпса на гвинтах, Або магнітна хвостокри-, магнітна хвостокришка, ну сюди треба магніт вклеїти. Далі можна придбати фірменний чохол у Саймона. Він також може його покласти, він коштує щось там сто п'ятнадцять гривень. Розподілити це все можна таким чином, умовно кажучи, запасна батарейка, тут є спеціальний відсік під запасну батарейку. Так. Сам ліхтар сюди чудово заходить. Все закривається. Ще є такий кармашик, куди можна встановити як пластиковий, так і силіконовий розсіювач. Ось таким от чином зібрати такий сет. Більш того, тут, наскільки я знаю, ще гуляє купа міста, місця. І можна встановити, наприклад, Victorinox. На всяк випадок. Е, рекомендую Alox Rambler або просто Rambler, ну, щоб він був з викруткою, для того, щоб в разі чого можна було е, зняти, розібрати цей ліхтар. Ну, принаймні, мається на увазі кліпса. Ось таким от чином. Е, ця викрутка чудово підходить, підходить під ці гвинтики. Е, ось сюди, тут є в нас кармашик. Так. Ось таким от чином можна зберігати батарейку, можна зберігати сам ліхтар, силіконові розсіювачі. І ось таким от чином. Все. Вішається на пояс. Кнопка, молі, все, все чудово. І ось такий сет, ну це взагалі для домашнього господарства, ну я вважаю, це просто суперово. Сам ліхтар там чудово знаходиться. Так що, друзі, такі справи. Висновки наступні. Що ми зараз зробимо? Здогадайтеся. Ми знімемо з ліхтаря Convoy T два матовий скотч. Ножик нам для цього буде потрібен. Так що все. Ну, з матовим скотчем він стає, так би мовити, без матового скотчу, з таким рефлектором він стає, так би мовити, щось на кшталт дальнобою. Але це важко назвати дальнобоєм. Ну, давайте зараз, до речі, подивимось, якщо тестити без матового скотчу, просто Convoy T два, рефлектор, як він буде світити.
Ну що, поїхали. Convoy T два, рефлектор. Розпочинаємо з трьох люменів. Ну, набагато більше можна цього побачити. Так, це у нас вже... <clears throat> Скільки у нас вже тут? тридцять два люмени, сто люмен, двісті п'ятдесят люмен. Ну, набагато краще. Але з тіркою мені подобається більше. З тіркою мені подобається більше. Так, це в нас ось три люмени, тридцять два, сто, двісті п'ятдесят. Все, висновки зроблені. Отже, пані та панове, висновки наступні. Матовий скотч – це зло, має бути тір-оптика. І треба шукати саме ліхтарі Convoy T п'ять, купувати і купувати до нього тір-оптику різних, так би мовити, кутів засвідки різних градусів. Отже, висновок, ну, висновок ви зрозуміли. Мені вже хочеться придбати цей ліхтар. Але, чесно кажучи, помаранчевий колір мені не дуже, хоча це називається колір не потеряшка, так, який важко десь загубити. Мені б хотілося все ж таки взяти в чорному кольорі. Так, діод Ніча, так, світло три з половиною тисячі кельвінів, воно цілком мене влаштовує. Ну, а цей ліхтар, скоріш за все, має піти на продаж. Тому що, ну, в принципі, різниця зрозуміла. По-перше, різниця і в габаритах, і в концепції, і в використанні. Ну і головне те, що тут є тірка. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Дякую, що додивилися відосик до кінця. Всім гарного дня, вечора, ранку або ночі. В залежності, коли ви будете дивитись цей відос. З вами був Костянтин, місто Київ, слава Україні! І пишіть листи мені і додавайтеся до нашого найпотужнішого ей ді сі товариства в Україні.